Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео, ідея якого, власне, записати, яке в мене виникло максимально спонтанно, а саме сьогодні я хочу поговорити з вами про свої парфумерні бажання, як зараз модно говорити, мій парфумерний вішлист. Ну і, в принципі, сьогодні я готова вам його озвучити. Повернуся до думки, що ідея виникла дуже спонтанно, поясню чому. В мене позаду знаходиться букетик квітів ірису. І саме ці квіти сьогодні надихнули мене записати відео для вас, оскільки буквально нещодавно, місяця зо два тому, я сама для себе прийняла таке рішення, що я буду сама собі дарувати квіти, що в мене в будинку повинно стояти горнятко з свіжими квітами. Якщо їх презентує мені чоловік, супер. Якщо в нього немає такого імпульсу та бажання, то це для себе я роблю самостійно. І от з того моменту завжди в мене в будинку є свіжі квіти, які милують мій погляд, тішать моє серце. І от вчора якимось дивом я собі придбала букетик ірису. І ці квіти настільки красиві, настільки якісь вони ніжні та тендітні, і вони настільки мене повернули до мого захоплення нотою ірису і якось візуально його підсилили, скажімо так, що мені захотілося записати відео, в якому б я розповіла про свої парфумерні бажання, тому що, буду чесно кажучи, аби сісти і записати відео, то ще не готовий нам жоден матеріал на якусь таку більш обширну тему. А те, про що я мрію в парфумерії, для мене відомо, і от сьогодні буде таке більш розмовне відео, де я поділюся своїми парфумерними бажаннями. Почати хочу з ароматів, які здебільшого, от коли я готувалася, все-таки там прокручувала в голові, про які аромати сьогодні буду говорити. І перша частина ароматів – це композиції, які, власне, з'явилися і були презентовані аудиторії в цьому році. Тобто це запуски 2024 року. І відео може бути такий, знаєте, носити подвійний характер. І мої бажання парфумерні, і парфумерні новинки 2024 року. І перших два аромати, вони належать бренду Lancome. Я дуже люблю композицію La Vie Est Belle і різні фланкери на цей аромат. І от коли починається зима, мені завжди от хочеться придбати щось з цієї лінійки. І, на щастя, бренд презентував таких два крайніх парфумерних запуски. І це аромат La Vie Est Belle Rosa Extraordinary, тобто неймовірна троянда, і аромат Elixir.
Це такий парфумерний елексир. Обидва аромати поки що я не затестила, але судячи з піраміди, яка озвучена, це будуть, перший аромат буде побудований, як можна зрозуміти з назви, довкола ноти троянди. Але ця троянда буде не така легка, як фланкер Rose на La Vie Est Belle, а все-таки ця троянда буде в більш такому глибокому, затишному, якомусь, ну, дещо щільнішому оточенню. І оцю глибину будуть забезпечувати амброксан, сандал, мох, деревинні ноти. Це буде якась така приємна тональність. Серце композиції буде побудоване, власне, є і побудоване на нотах троянди. Це звичайна троянда, дамаська троянда та настоянка з троянди, і разом з ними нота ірису. Куди я без ірису, і, власне, мою увагу завжди привертають аромати, де є ця нота, і я при можливості пробую або ж послухати цей аромат, або, якщо маю таку можливість, поповнити ним свою колекцію. От, власне, ще одна причина, чому мене цікавить ця композиція. Ну і вона матиме таке легке, ненав'язливе звучання на початку. Його, власне, забезпечать бергамот, це буде апельсин і зелені стебла. Тобто це вже щось не таке солодке, не таке супердесертне, але все-таки я сподіваюся, що оця тональність і оце ДНК композиції La Vie est Belle, вона збережеться, тим більше, що над цим ароматом працювали творці і основної композиції, це Ан Фліпо і Домінік Ропійон. До речі, біографія цих парфумерів є на моєму каналі. Якщо маєте час та можливість, можете ознайомитися з їхніми біографіями та парфумерними доробками. Що ж стосується La Vie est Belle Elixir, це композиція, яка буде побудована довкола ноти листу фіалки разом з трояндою, вони знаходяться в серці. Ноти лікеру, малини та бергамоту на старті, і це таке красиво фруктово, якесь дещо алкогольний початок композиції. І далі все-таки йде в гурманіку, далі база все-таки стає густішою, глибшою, ну, власне, і сама назва говорить, що це буде щось елексирне. І, власне, цю елексирність забезпечують какао-масло, кедр та шкіра, саме вони знаходяться в базі. Це буде глибоко, я сподіваюся, якось так запаморочливо. Ну, по-перше, знову ж таки скажу, що ці аромати я ще не слухала, але, ну, якщо говорити про елексир, то я бачила цю неймовірну рекламу з Джулією Робертс. Це моя улюблена акторка, і те, як знятий цей ролик, присвячений аромату, Це настільки красиво, оця <laughs> тріумфальна арка, на даху якої опиняється Джулія Робертс, і оцей подих життя, оцей момент насолоди буттям, існуванням тут і зараз, і оцей момент виходу за якісь рамки, за якісь обмеження. Для мене це просто якась така життєдайна енергія, яка йде з цього ролику. І я, знаєте, коли знаєш оцей весь бекграунд і всі умови існування аромату, ти зовсім по-іншому до нього ставишся. І от уже вся оця передісторія, передмова уже дає мені можливість якось дуже толерантно ставитись до аромату. Ну і, звичайно, що саме він знаходиться в моєму вішлісті. Якщо ми говоримо про бренд Chanel, то, безумовно, таким основним моїм парфумерним бажанням в цьому бренді є новинка 23-го року. Це композиція Chanel Crystal Eau Vert, версія в парфумованій воді. І ця неймовірна зелена вода, вона мене так манить. Єдина перешкода для нашої зустрічі на даний момент – це надто високий цінник на цю композицію. Поки що він для мене, як то кажуть, непідйомний, але все рівно оце бажання володіти цим неймовірно красивим ароматом. У мене є версія Eau Vert в туалетній воді. І це, ну, якесь суцільне кохання, суцільне захоплення ароматом. Сам аромат дуже лаконічно побудований довкола нот магнолії, жасмину, зелені ноти та цитруси. І оця якась така свіжа, як на мене, така вибухова суміш компонентів дасть можливість парфумованій воді проявитися більш, якось так, знаєте, більш м'якше, тому що для мене Eau Vert в туалетній воді – це така композиція, вона якась з гірчинкою, з цією трав'янистою якоюсь такою свіжістю, з якоюсь унісексовістю. Це мені неймовірно імпонує, але все-таки наявність магнолії та троянди в піраміді, мені здається, вони надають композиції якоїсь такої м'якої фемінності. Це не такий відверто жіночий аромат, жіночний аромат, але мені здається, оцей такий жіночий фльор там присутній, і він буде дуже доречним звучати в цьому характерному такому цитрусово-зеленому прояві, традиційному для композиції Eau Vert, тому з нетерпінням <laughs> чекаю моєї зустрічі з цією композицією і, ну, відповідно, дуже-дуже хочу, щоб вона з'явилась в моїй колекції.
Якщо говорити про наступний мій такий бажаний аромат, який би я хотіла, щоб з'явився в моїй колекції, це також новинка 24-го року, і це новинка в бренді Chloe. Я дуже люблю цей бренд, дуже люблю їхні аромати, і мені неймовірно подобається, що вони практично всі побудовані довкола красивого звучання ноти троянди і різні такі нюанси парфумерні, які існують в тій чи іншій композиції, дають можливість цій троянді неймовірно красиво розкритися, проявитися і неймовірно вдало продемонструвати красу цієї, власне, квітки та решти компонентів, які разом з нею створюють красиві звучання в цьому бренді. І цього разу ця новинка в бренді Chloe – це аромат L'Eau Eau de Parfum Intense. Тобто в мене в колекції є традиційний аромат L'Eau, версія в туалетній воді. А в варіанті L'Eau Eau de Parfum Intense аромат починається нотами малини. Малина в серці традиційна троянда, і далі все дуже м'яко буде йти в базу з кедру та кашмирану. І оце таке красиве поєднання фруктової тональності, квіткової і деревинних підтонів, мені здається, дуже класно поєднаються. Всі аромати, про які я говорю, я не мала жодної можливості поки що їх послухати. Треба буде, як то кажуть, організувати експедицію в стаціонарний парфумерний магазин і хоча б їх потестити. Але, ну, все рівно, навіть без затесту я люблю так практикувати, купувати аромати без затесту. Тоді для мене це такий, знаєте, суцільний сюрприз, те, як вони будуть проявлятися. І от, власне, від цього аромату я теж очікую якогось такого м'якого, дуже ніжного, елегантного прояву троянди на фоні дерева та з цим малиновим відтінком. Мені здається, це буде прекрасне звучання. Наступний аромат, який мені теж дуже хочеться, і він також був презентований у 2024 році, це аромат бренду Zarko Parfum. Люблю цей бренд. У мене, правда, представлено в колекції лише два аромати цього бренду. Але я так час від часу поглядаю в той бік і хочу поступово розширяти лінійку цих ароматів в своїй колекції. Але зараз мою увагу привернула також новинка 24-го року, і це аромат Sending Love, посилювач кохання. Це, знаєте, сама назва, там навіть буду вам показувати красивий флакончик з серцем, теж дає відразу натяк на якийсь такий романтичний фльор. І мені здається, саме звучання буде якимось таким ніжним, м'яким, тендітним, таким, як Є кохання, але якщо це підсилювач любові, то має бути щось таке, яке, ну, якийсь такий компонент, який буде це кохання робити більш пристрасним, більш таким якимось додавати градус цьому почуттю. Тому я так і очікую, що аромат також буде якимось таким затишним, ніжно, затишно, але з якоюсь такою нотою, тональністю пристрасті. В серці аромату знаходиться білий шоколад, персик, кедр та тофі. Це якісь такі, знаєте, десертні тона, і мені здається, що ця асоціація з квітково-цукерковим періодом теж десь тут трошки відслідковується. Починається аромат лимоном, лаймом, мандарином. Я думаю, що вони дарують цю приємну свіжість, якої так хочеться, знаєте, свіжість почуттів, свіжість емоцій. Мені здається, от це дуже вдале поєднання десертних тонів і таких цитрусових. Вони не дозволяють аромату йти в супергустину, в суперщільність. Мені здається, це буде дуже класний такий баланс в поєднанні. Ну і розкішна теж дещо десертна база – це ваніль, амбра, мускус, деревинні ноти. Мені здається, всю цю десертну пишність дуже красиво будуть на собі розміщувати, відтіняти, додавати такого приємного, затишного прояву от всім компонентам бази серця. Тому також дуже хочу цей аромат. Ну і сама пляшечка мені так подобається, оцей такий серце таке виразне, тому що для мене це перший флакон з Zarko Parfum, де щось є таке, знаєте, те, що супер привертає увагу, тому що всі решта ароматів і флакони, те, як вони оформлені, такі дуже нейтральний, дуже такий аскетичний тип оформлення, дизайн, а тут це червоне сердечко, знаєте, як то кажуть, саме сердечко. Наступний аромат, яким би мені дуже хочеться поповнити свою колекцію, це також презентація 24-го року в бренді Narciso Rodriguez. Це фланкер на композицію For Her Musk Nude. І це аромат, який, знову ж таки, побудований довкола ноти мускусу, довкола ноти апельсинового цвіту та даманської троянди. Білі квіти, рожевий перець, це все на старті. І мені здається, це якась така теж м'яко духм'яна компанія, яка буде дуже класно проявлятися, звучати. Ну і база з бобів тонка, пачулі та кедру, вони також, мені здається, будуть додавати такої хорошої глибини звучання. Ну, власне, всі аромати Narciso Rodriguez для мене це так щільно, духм'яно, інтенсивно, але в той же час от для мене це парадоксально, не Не густо, не тягуче, а просто отак дуже-дуже ніби насичено, але немає оцього такого смолянистого, немає оцього такого елексирного, якогось густого сиропного звучання. Навпаки, якось вони такою дуже м'яким, якимось такою м'якенькою хмаринкою ці аромати завжди довкола себе я їх відчуваю. Тому я думаю, що подібний тип прояву буде і в цієї новинки, яку я також дуже хочу. Якщо говорити вже про існуючі аромати, то, безумовно, мені б дуже хотілося поповнити свою колекцію ароматом бренду Sisley, це Isia La Nuit. І сама назва «Вночі» буде вже говорити, що цей аромат теж буде якимось таким глибшим, нуарнішим, щільнішим. Аромат побудований, знову ж таки, довкола ноти троянди, разом з нею магнолія та фрезія в серці. Починається аромат смородиною, мандарином та кардамоном. І оця вже спецієвість налаштовує нас на таку якусь глибшу, інтенсивнішу, пікантнішу тональність прояву. І база з пачулі, амброксану, лабдануму та ванілі також створюють дещо таке щільне, інтенсивне звучання і дають можливість квітам серця теж, ніби, знаєте, протягом дня вони ніби нагріваються, а вночі віддають свої пахощі. І якраз оце таке оточення, дещо щільне, дещо інтенсивне, даватиме можливість квітам серця дуже красиво проявитися. Ну, це моє бажання виникло після того, як в колекції я свою колекцію я поповнила ароматом Sisley Isia. Це такий дуже мій улюблений аромат, присвячений ноті троянди. Вона там неймовірно звучить, але це ніжна, росяна, травнева троянда. А я була один раз в мене можливість послухати цей аромат, і там троянда вже така, вона глибока, дійсно якась нуарна, ці щільні інтенсивні компоненти надають їй якоїсь пишності і такої досить, я б навіть сказала, щільного звучання. І воно не таке, знаєте, невловиме, а воно інтенсивне, п'янке і в якійсь мірі навіть трошки дурманливе. Наступні композиції, які я дуже хочу в свою колекцію, якось не дійшли руки, щоб цей аромат уже був в моїй колекції, і мова йде про два аромата, один аромат, верніше, в двох концентраціях. Це аромат, як не дивно, J'adore бренду Dior.
Дуже хочу і туалетну воду, і парфумовану. Презентація парфумованої води J'adore відбулася в 1999 році. В 2016 році з'явився фланкер на цей аромат, зокрема в туалетній воді, тому що, власне, зараз на композицію J'adore величезна кількість фланкерів, але в бренді Dior ця композиція вважається еталоном жіночності. Вона побудована довкола нот троянди, конвалії, жасмину, туберози, фрезії, орхідеї, нот сливи – це все в серці, груша, диня, магнолія, мандарин, персик – це все на старті. І це такі, знаєте, інтенсивні компоненти, як квіткові, так і фруктові. І це все буде дуже інтенсивно проявлятися, красиво звучати. І мускус, ваніль, кедр та ожина, які в базі, також ще підсилять всю цю квіткову, фруктову симфонію. Тому я думаю, що цей аромат буде одним з моїх фаворитів, але щоб зробити остаточний висновок, треба все-таки цим ароматом поповнити свою колекцію. Дуже його хочу і, до речі, давненько вже приглядаюсь на нього і сподіваюся, що скоро ця зустріч моя з цим ароматом і таке більш детальне знайомство відбудеться незабаром. Ну і так само з туалетною водою, дуже хочу для себе цей аромат. От це моя особиста експертиза, я нещодавно зробила цей висновок для себе, що, ну, в мене часто є такі дуети, один аромат, але в різних концентраціях, туалетна і парфумована. Багато хто надає перевагу парфумованим водам. І це зрозуміло чому, тому що там більше відсоток ефірних масел, більш інтенсивніше звучання, насиченіше. Але от я як для себе це зрозуміла, що парфумовані води для мене особисто, вони якісь, знаєте, вони ніби важчі і ближче біля вас знаходяться. Вони не мають такого ніжного, летючого там шлейфу. Так, в них хороша стійкість, так, їх добре відчуваєш, якщо стоїш там з вами поруч. Але ці аромати, вони ніби, знаєте, такі щільніші і весь час біля вас присутні, і ви ніби в такому коконі парфумерному. А якщо використовувати туалетну воду, то компоненти легші, невагоміші, і вони довкола вас на більшу відстань розносяться, і тоді це звучання от не коконом, а ніби таким приємним серпанком. Аромат ніби миготить довкола вас, І за рахунок цього мені здається, що туалетні води в якихось мірі бувають стійкіші та шлейфовіші. Ну, це така, я ще раз повторюсь, моя особиста експертиза, але вирішила її поділитися, тому і туалетну воду J'adore теж хочу для себе. Парфумованою планую користуватися на прохолоду, ну, якщо так вийде, я зможу її собі придбати, а туалетну буду вже на теплий період часу тримати. Тим більше в неї така дуже легка і красива композиція, не композиція, а піраміда. Це магнолія, неролі та даманська троянда в серці, і це такі п'янкі, духмяні, красиві квіти. Червоний апельсин з лимоном на старті, і це, значить, буде ясний такий соковитий свіжий старт. База санталу та ванілі. Компоненти ніби і інтенсивні, але їх не так багато, база не надто, знаєте, перенасичена, тому ці компоненти просто, мені здається, закріплять основне квіткове звучання, цитрусові дадуть легкості, прозорості і буде дуже-дуже вдалий аромат, тим більше, <laughs> як говорить історія і, ну, як би сказати, досвід, загальний досвід аудиторії, це прекрасний жіночний аромат, тому також дуже-дуже його хочу в свою колекцію. Також хочу в свою колекцію ще один аромат, він вийшов також у 2024 році, це аромат Yves Saint Laurent Black Opium Over Red. Це теж крайній такий вихід нового фланкера на аромат Black Opium. Це сучасна така більш динамічна версія класичного опіума. І звучання цих ароматів зазвичай побудовані довкола нот кави, ванілі, оця така глибина, солодкуватість, якась така приємна гурманіка. І, власне, крайній фланкер не став винятком. І в ньому дуже цікаве поєднання, оскільки цей аромат, знаєте, супер відповідає нинішнім трендам, оскільки в цьому році одним з парфумерних трендів є аромати з цікавою гурманікою, щоб це не просто щось таке там супердесертне, а якісь цікаві такі нюанси парфумерні були. От, власне, в цьому ароматі таким цікавим парфумерним нюансом є наявність ноти вишні на старті. Ця вишня знаходиться на старті разом з зеленим мандарином, і її, ну, звучання таке є досить виразним та інтенсивним. В серці знаходиться жасмин, чорний чай, апельсиновий цвіт і традиційна база з нот какао, нот ванілі і листя пачулі.
Теж якось і десертність в цьому відчувається, і якась така незвичність побудови, наявність зеленого мандарину не дає можливість, ну, десертним тонам повністю заволодіти ароматом і тим, як він буде проявлятися. Тому, мені здається, це теж така класна сучасна варіація на Black Opium, який ми всі любимо. Я, до речі, планувала Black Opium також на зиму повторювати. Ну, побачимо, як воно все буде складатися, але от новинку цю теж дуже-дуже собі хочу. Там теж така класна рекламна кампанія, мені дуже подобається, як все виглядає, як все там продемонстровано, які посили зашифровані. Тому цей аромат хочу. Також, звичайно, хочу поновити свою колекцію ароматами бренду Escentric Molecules. Дуже хочу поновити знову собі молекулу 01 плюс Ірис. Доходить кінця молекула 01 плюс Мандарин, теж хочу взяти собі. І дуже-дуже-дуже мрію про <laughs> молекулу 01 плюс гуаякове дерево, молекула 01 плюс імбир і ще молекула 01 плюс чорний чай. От цих 5 ароматів дуже хочу в свою колекцію. Якось надто високо в них зараз стоїть цінник на ці композиції, але ви ж вже знаєте мої прийомчики того, як я <laughs> купую свої аромати, то я в режимі тихого полювання, до речі, на кожен з ароматів, про які я говорила сьогодні. І завершити хочу свій віш-лист парфумерний своїм самим-самим сокровенним парфумерним бажанням, а саме мені дуже хочеться, щоб в моїй колекції з'явився аромат бренду Yves Saint Laurent Opium, чистий парфум. Такий самий я хочу, як був у моєї мами. Ось я тут залишу вам фотографію в такій самій пляшечці, в коробочці. Зараз ці аромати вже не випускаються, їх можна купити лише з рук на вторинному ринку. І я там дивилася, теж цінник дуже-дуже зависокий, ну, як мінімум для мого бюджету. Але я дуже-дуже мрію про цей маленький скарб. Мені дуже хочеться, щоб ця маленька коробочка, цей маленький флакончик з цим духмяним елексиром був в моїй колекції. Якось, ну от внутрішнє таке неймовірне бажання в мене є, і я також сподіваюся, що цей аромат з'явиться, і я відчую те звучання 1977 року, власне, коли був створений сам цей аромат. Я відчую цей не знаю, як сказати, хор тональностей компонентів, тому що там і гвоздика, це мається на увазі і квітка, і спеція, там і слива, і мандарин, і перець, і цитрус, і лавр, і жасмин, і кориця, і сантал, і пачулі, і корінь ірису, і персик, і ладан, і миро, це і амбра, і ваніль, і сантал, і мускус, і кокос, і чого там тільки немає. Це просто неймовірний аромат, про який я щиро мрію, і це одна з самих-самих моїх заповітних мрій, тому що аромати, про які я перед цим вам сказала, в принципі, вони є в вільному доступі, і за фінансової можливості та за великого бажання ці аромати можуть стати моїми через якийсь час. А от парфум Опіум від Yves Saint Laurent – це така мрія, яка, знаєте, це треба як от я з квітами для себе прийняла це рішення і дозволила собі таку розкіш мати свіжі квіти в будинку. Так само треба десь внутрішньо собі дозволити мати цей аромат, заволодіти їм. І я думаю, що все-таки це станеться. Коли це станеться, я обов'язково поділюся з вами своєю радістю, ну і своїм враженням від цього аромату. Ну що ж, власне, ось таким було сьогоднішнє довге розмовне відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо це так, поставте, будь ласка, лайк даному відео, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. Мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. В коментарях також залиште аромати, про які ви мрієте і володіти якими ви хочете. І це як ваша така заповітна мрія, заповітне бажання. Мені буде дуже цікаво дізнатися про це, почитати. Тож зустрічаємося в коментарях. А від себе я хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!